Щоб мені було легше, особливо дівчата мене запитували, чи вона важка, чи ні. Хто запитує? Пробуйте. Залиште телефон. Відходимо крок вперед, крок назад.
Дівчата, так легко. Дівчата, дуже легко.
Андрюха, неправильно, неправильно, ну, она руками моет.
Дивися, е, е, зафіксуй, як я маю, щоб я не втомилася, чи я нормально. Яке в мене положення
Да.
У вас сейчас на работу пять минут, вот через пять минут заканчивать, не забудь нижнее стекло про- проклеить.
тіла, Андрій, нормально?
А чего пять минут?
А потому что в три часа уже начинается другой доклад.
А в шестнадцать, шестнадцать ноль пять у нас заканчивается наш... Э,
Не, у вас час на доклад всего. Час. Полчаса до.
Від п'ятнадцяти, від двадцяти п'яти, від тридцяти п'яти.
А, да, всього-навсього.
Все залежить від того.
Ти що?
Все залежить від того. А можеш взагалі не порахувати, ти рахуєш. Ти вийшла на об'єкт і дивишся. Я, наприклад, не рахую по квадратурі, деколи це неможливо навіть зробити.
Угу.
Я вийшов на об'єкт, дивлюся, мені треба шість годин. Мені треба.